Малята, сьогодні пропоную вивчити вам віршик про таких величних, гарних, красивих птахів. Називаються вони лебеді. Подивіться лишень, які красені. Існує таке поняття лебедина вірність. Це означає те, що лебідь, обравши один раз собі пару, все життя живе тільки з нею. Допоможе нам в цьому мнемотаблиця. Зараз я вам розкажу віршика, ви його послухаєте, а потім разом почнемо його вчити. Микола Кащук «Вірні птахи». Оселяється цей птах на річках і болотах. Є він чорний, є він білий, перелітний і осілий. Дуже довгу шию має, в парі вірність зберігає. Відгадайте всі, малята, звать птахів лебедята. Ось такий віршик про цих гарних птахів. Тож починаємо разом, не поспішаючи вивчати його за таблицею. Оселяється цей птах на річках і болотах. Є він чорний, а є білий, перелітний і осілий. Дуже довгу шию має. В парі вірність зберігає. Відгадайте всі, малята. Звати птахів лебедята. А тепер давайте ще разом. Я повторюю, а ви за мною. Оселяється цей птах на річках і болотах. Є він чорний, а є білий, перелітний і осілий. Дуже довгу шию має. В парі вірність зберігає.
Відгадайте, всі малята. Звати птахів лебедята. Шановні батьки, зупиніть відео, де повністю видно мнемотаблицю. І не кваплячись, не поспішаючи, повторіть іще раз з малятами цей віршик.